Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – різноманітність бурих, червоних, діатомових водоростей. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Експедиція датського морського офіцера Вітуса Берінга наближалася до кінця, але хвороба наступала. У всіх розхитувалися і випадали зуби. Переважна частина екіпажу загинула, загинув і сам Берінг. Вижила лише група моряків, яка додавала до їжі водорості. Поміркуйте, що врятувало людей. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю, а далі ми познайомимось з різноманітними водоростями. Бурі водорості тисяча п'ятсот видів. Бурі водорості, з-поміж інших водоростей, мають найскладнішу будову. За кількістю клітин у тілі це виключно багатоклітинні організми, а за розміром бурі водорості бувають від кількох сантиметрів до десятки метрів. Бурі водорості, які живуть у морях, мають великі розміри. Вони пристосовані до життя в холодних морях на середніх глибинах двадцять-тридцять метрів, де поглинають зелені і блакитні промені світла. Усі бурі водорості, за винятком деяких саргасових водоростей, ведуть прикріплений спосіб життя. В клітинах містяться зелений пігмент хлорофіл і червоний фікоеритрин. А тепер розглянемо будову бурих водоростей на прикладі фукусу. Вони мають талом та ризоїди, які складаються з філоїду та каулоїду та плавальних бульбашок. Інша бура водорость – це ламінарія. Бура водорость ламінарія складається з ризоїдів, стовбурця та листкової пластинки. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Христофор Колумб на шляху до Америки перетнув Саргасове море Атлантики, яке не має берегів, а тільки обмежене круговою течією. Каравели мореплавців натрапили на перешкоду – острови, утворені водоростями. Яка водорость утворила такі острови?
А тепер розглянемо значення бурих водоростей. Ламінарію використовують у їжу. Використовують як добриво. В медицині виготовляють замінники крові та хірургічні нитки. В хімічній промисловості добувають барвники. Роблять суші. Червоні водорості або багрянки – багатоклітинні морські водорості. Вони можуть жити на глибині двісті — двісті п'ятдесят метрів, де ні бурі, ні зелені водорості рости не можуть. Забарвлення водоростей є різним на різній глибині. Це залежить від сприйняття людиною певних променів. На поверхні ми їх можемо бачити як червоними або мілко-жовто-синіми, глибше рожевими, а ще глибше за двісті п'ятдесят метрів водолази їх бачать чорними. В клітинах переважають пігменти червоного кольору – фікобілін або фікоеритрин. Пігменти багрянок здатні поглинати світло на великій глибині. Через це поширені вони на глибині двісті метрів. Слань більшості багрянок має вигляд кущиків або пластинок. Значення багрянок. Кораліну використовують для виготовлення препаратів від печії. Хондрус для виготовлення ліків при хворобах дихальних шляхів. Кондитери та пекарі використовують речовину агар для виготовлення желе. Цю саму речовину використовують у мікробіології для вирощування бактерій. Діатомові водорості двадцять тисяч видів. Це одноклітинні або колоніальні організми. Вони дуже мікроскопічні. Хлоропласти цих рослин мають жовтувато-буровате забарвлення, яке зазначається наявністю зелених, бурих і жовтих пігментів. Характерною особливістю цих водоростей є наявність кремнистого панциря. Діатомові водорості розрізняються за формою та будовою панциря. А так вони виглядають під мікроскопом. Вони можуть мати радіальну або двобічну симетрію тіла.
Значення. Панцир діатомових водоростей із тоненьким орнаментом використовують для настроєння оптичних приладів і перевірки їхньої якості. Кремнисті панцирі відмерлих діатомових водоростей накопичувалися мільйони років, утворивши дрібнозернистий порошок, який називається діатомовим мулом. Також утворюються корисні копалини – діатоміт, доломіт, трепел. Вони також є індикатором забруднення морської води різними відходами. У водоймах діатомові водорості беруть активну участь у руйнуванні підводних споруд та мостів. А тепер пограємо в гру «Вірю, не вірю». Якщо ви вірите, ставите знак «додати», якщо не вірите – відняти. Усі водорості живуть у воді. Друге. Усі вони одноклітинні. Третє. Розміри водоростей можуть бути кілька десятків метрів. Четверте. Є водорості різного кольору. П'яте. Розмноження у водоростей тільки статеве. Шосте. Водорості живуть усередині іншого організму. Сьоме. У клітинах водоростей одне ядро. Восьме. Усі вони автотрофи. Дев'яте. Водоростям притаманне чергування поколінь. Десяте. Вони не здатні до фотосинтезу. А тепер ключ до перевірки.
Оціни свою роботу на уроці, дай відповідь на запитання. Цей урок допоміг мені усвідомити. Ознайомлення з темою дало мені. Найцікавішим на уроці для мене було. З уроку взяв взяла для себе. Домашнє завдання – опрацювати параграф чотирнадцять п'ятнадцять. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!